Чи може мастурбація після шістдесяти років не лише зберігати інтимне здоров'я, а й сприяти гарному самопочуттю? Виявляється, що мастурбація у зрілому віці має чимало переваг для здоров'я, від зниження стресу до покращення настрою і навіть підтримки серцево-судинної системи. Багато лікарів та психологів сходяться на думці, що сексуальне самовираження в будь-якому віці сприяє фізичному та психічному здоров'ю. Це не лише спосіб отримати задоволення, а й метод збереження міцного зв'язку з власним тілом. Продовжимо цю історію, розглянувши більш детально фізіологічні та емоційні аспекти цієї теми. У віці понад шістдесяти років багато людей відчувають зміни у фізіології та емоційному стані, які можуть впливати на сексуальне життя. Однак, як виявляється, мастурбація не лише залишається прийнятною практикою, але й стає важливою частиною здорового життя. Фізіологічні переваги. З віком у чоловіків і жінок відбуваються зміни, які можуть вплинути на гормональний баланс. Наприклад, у жінок після менопаузи знижується рівень естрогену, що може призвести до зменшення природної зволоженості і пружності тканин. Мастурбація ж допомагає підтримувати здоров'я інтимних органів, зберігаючи їх еластичність та зволоженість. Регулярна мастурбація стимулює кровообіг, що є важливим для здоров'я тазового дна та запобігає атрофії тканин. Для чоловіків мастурбація також відіграє значну роль, регулярне звільнення сперми може зменшити ризик проблем з простатою, оскільки забезпечує природний дренаж. Крім того, мастурбація допомагає підтримувати силу серцево-судинної системи, що є надзвичайно важливим для вікової групи, де серцеві захворювання стають більш поширеними. Емоційні та психологічні аспекти. Мастурбація після шістдесяти років також сприяє гармонізації емоційного стану. Вона знижує рівень стресу та сприяє виробленню ендорфінів, гормонів радості та задоволення, що покращують настрій і навіть допомагають боротися з депресією. Важливо розуміти, що вік не має бути бар'єром для отримання задоволення, а мастурбація – це ще один спосіб залишатися в контакті зі своїм тілом та емоціями. Багато хто з дорослих людей вважає, що мастурбація в зрілому віці додає впевненості в собі. Це спосіб отримати чуттєвий досвід без соціального тиску чи хвилювання про те, як реагуватиме партнер. Таким чином, мастурбація стає не тільки фізичним, а й емоційним процесом самопізнання. Мастурбація після шістдесяти років може також слугувати потужним інструментом для підтримки емоційного балансу, дозволяючи багатьом людям відчувати більший внутрішній спокій. У цей період життя особливо важливо зберігати зв'язок зі своєю чуттєвістю та тілом, що допомагає підтримувати психологічну рівновагу.
Завдяки цьому досвіду люди стають уважнішими до своїх потреб, що особливо корисно, якщо вони переживають зміни в стосунках або проходять через нові етапи у житті. Крім того, мастурбація часто стає джерелом натхнення для розширення свого емоційного спектру, вона допомагає розвивати внутрішню стійкість, спокій і готовність приймати себе такими, якими вони є. Завдяки цьому багато літніх людей вчаться краще сприймати свої емоції, приймаючи власні бажання та потреби з любов'ю та розумінням. Це є важливим елементом відчуття цілісності, який надихає на більш гармонійне ставлення до себе. Наукове підґрунтя та користь для здоров'я. Наукові дослідження підтверджують, що мастурбація має не лише терапевтичний, а й загальнооздоровчий вплив на організм. Викид окситоцину та допрізіну під час цього процесу допомагає знижувати рівень кортизолу, основного гормону стресу, що особливо важливо для людей у зрілому віці, коли схильність до тривожності та порушень сну може бути більш вираженою. Регулярна стимуляція сприяє покращенню якості сну та сприяє глибшому відновленню організму. Крім того, мастурбація позитивно впливає на серцево-судинну систему, знижуючи артеріальний тиск та сприяючи покращенню кровообігу. Фізична активність під час цього процесу допомагає покращити тонус м'язів тазового дна, що може запобігти проблемам із нетриманням сечі. Таким чином, регулярні сеанси мастурбації можуть мати позитивний вплив на здоров'я сечостатевої системи. Для жінок літнього віку це також засіб підтримки природного мастила та еластичності тканин, що допомагає знизити відчуття дискомфорту, пов'язане зі зниженням рівня естрогену після менопаузи. У чоловіків мастурбація сприяє покращенню простатичного здоров'я, зменшуючи ризики застійних процесів у цій ділянці. Розуміння та прийняття потреб свого тіла. Коли людина старіє, важливо приймати всі зміни з любов'ю та повагою до свого тіла. Мастурбація – це спосіб пізнавати і любити себе в будь-якому віці, особливо коли можливості для інтимної близькості з партнером можуть зменшитися. Вона дарує відчуття молодості, внутрішньої сили та здатності отримувати задоволення, незважаючи на вік. Коли людина старіє, прийняття свого тіла та його змін з любов'ю і повагою стає особливо важливим аспектом внутрішньої гармонії. Мастурбація – це спосіб підтримувати чуттєве сприйняття себе, навіть якщо з роками можливості для інтимної близькості з партнером можуть зменшуватися через фізичні чи емоційні обставини.
Це своєрідний процес самоприйняття, який дозволяє зберігати зв'язок зі своєю чуттєвою природою, нагадуючи про внутрішню силу та здатність до насолоди. Завдяки мастурбації людина зберігає відчуття молодості, оскільки вона нагадує про тілесні задоволення та право отримувати задоволення незалежно від віку. Це також допомагає покращити ставлення до свого тіла, приймати його потреби та цінувати його здатність до задоволення, підтримуючи здорову самооцінку та позитивний емоційний фон. Запрошення до обговорення. Чи відчували ви позитивні зміни у своєму самопочутті завдяки мастурбації? Або, можливо, вам є чим поділитися на тему, як інтимне життя впливає на ваше здоров'я в зрілому віці. Пишіть у коментарях, адже ваш досвід може стати цінним для інших. Запрошуємо підписатися на канал і залишати свої думки та історії. До зустрічі!